Ти знав, що схильність до зайвої ваги може формуватися ще до народження? Науковці встановили, які фактори впливають на схильність до зайвої ваги ще до народження. У дві тисячі восьмому році група вчених на чолі з доктором Джоном Бейлі виявила, що харчування матері під час вагітності впливає на ризик ожиріння у дітей. А в дві тисячі десятому році в журналі Lancet було опубліковано дослідження, яке підтвердило, що умови внутрішньоутробного розвитку можуть змінювати метаболізм дитини та підвищувати ризик зайвої ваги у дорослому віці. Як це працює? Якщо під час вагітності жінка вживає багато цукру та переробленої їжі, це може змінити метаболізм малюка, зробити його більш схильним до накопичення жиру. Крім того, стрес матері впливає на рівень кортизолу, що теж підвищує ризик надмірної ваги в майбутньому. Майбутні мами, бережіть своє здоров'я – це найкращий подарунок для вашої дитини. Підписуйся на «Твій тег здоров'я», щоб дізнатися більше про здоровий спосіб життя.